Біткоін на історичних максимумах. Як показала практика, серед альткоїнів користуються популярністю або альткоїни по штучному інтелекту, або мемкоїни, які за собою не несуть ніякої цінності, або ігрові криптопроекти. Я думаю, ви всі бачили, як прекрасно вистрілювали мемкоїни. Феномен мемкоїнів – це не є якась новинка, колись ідентична ситуація була з криптовалютою Doge, і це означає, що зараз не до кінця готові пампити криптовалюти, які мають за собою якусь високотехнологічну потребу або прикольний функціонал, тобто цінне, а готові пампити те, що легке, емоційне і що може потягнути за собою дурні гроші. На нашу думку, ігрові токени – це те, що наступне може непогано вистрілювати, тому що люди дійсно цікавляться ігровою індустрією, пов'язаною ще й з криптовалютою, а якщо ще можна і грати, і заробляти, це взагалі прекрасно. Тому сьогодні ми розглянемо топ-5 криптовалют, які було б круто мати у своєму інвестиційному портфелі протягом 2024 року. Увага! Це зовсім не означає, що їх потрібно купувати прямо зараз, поставивши відео на паузу. Ми покажемо конкретно зони закупки, де би ми були готові брати в довгостроковій перспективі, і цілі, які ми очікуємо на 2024 рік. Як ми обирали криптовалюти по ігровій тематиці? Ну, звісно, що ми зайшли на сайт CoinGecko, обрали зі списку ті криптовалюти, які протягом останнього місяця вистрілювали, тобто вони показали життя, і з них вже по двом параметрам фільтрували. Перший параметр – це є вік криптовалюти. Ми брали частину криптовалют, які вже є там з 2021 року, які пережили все це адське падіння і вижили, показавши якийсь ріст. Також вибрали ті криптовалюти, які нові. Вони не знають, що таке біль, і готові тільки розвиватися і рости. Ну і другий параметр – це капіталізація. Ми також брали тяжкі проекти, які не мають, напевно, великих шансів на X5, X10, але вони більш надійні, бо вони вже, по-перше, мають капіталізацію хорошу і пережили щось, і також менш капіталізовані проекти, які мають шанси на розвиток. І якщо ви не знайдете серед нашої вибірки топ-5 тих криптовалют ігрових, які подобаються вам, обов'язково напишіть про це в коментарях і поділіться своїм досвідом. Ми будемо раді і, можливо, це буде і нам корисно для наших інвестицій. І відкриває нашу п'ятірку криптовалюта GALA. Ця криптовалюта пережила дуже потужне падіння з 26 листопада, ну, з листопада 2021 року, коли вся крипта падала, GALA в тому числі. Що цікаво по цій криптовалюті, вона дуже волатильна і такою залишилася. Як активно росла, так активно і падала. Це, в принципі, специфіка більшості ігрових токенів. Вони нещадно падали на тренді падіння, не було такого, що їх якось класно тримали, більшість з них взагалі здавалося, що помре і все. Проте Gala зберегла нормальні об'єми торгів, зберегла капіталізацію. Зараз, до речі, її капіталізація ринкова 1 мільярд 600 мільйонів. З однієї сторони, вроді би багато, але якщо подивитися на капіталізацію Dogecoin, то тут 25 мільярдів. Тобто, по суті, є куди рости капіталізації, і на графіку є досить великий простір для росту. І зверніть увагу, як довго тут набиралася позиція. І загальний обсяг пропозицій, верніше, максимальний обсяг пропозиції може бути 50 мільярдів токенів, так, зараз є 34. Є ще куди, можливо, коригуватися і консолідуватися, проте, в принципі, на 24 рік ця криптовалюта має хороші перспективи. Переходимо тепер на графік і дивимося пару до біткоїна. Gala в парі до біткоїна зупинилася ось в такій консолідації з вересня 2023 року і в ній перебуває далі. На даний момент ціна біля верхньої межі консолідації, і ми очікуємо, що є досить великий шанс пробою цієї консолідації вверх до діапазону 100 сатош. Це ще не буде рахуватися якимось потужним ростом. На нашу думку, після такого оновлення максимумів Gala в парі до біткоїна ще раз затестує діапазон 55-54 сатоші, і от тут буде дуже хороший шанс брати цю криптовалюту як мінімум з першою ціллю на 187 сатош, а це близько 4 іксів, тобто 300-400% росту. Це перша ціль, яка може бути на 24 рік. Кінцева ціль, де ми продавали усю Gala, близько 330 сатош. Зони закупки, яку ми показали, 54 сатош, це близько 100%. Тепер подивимося на Gala в парі до USDT. Тепер подивимося на Gala в парі до USDT на тижневому таймфреймі. Тут чітко видно потужний рівень, звідки у 2023 році розпочалася корекція, це діапазон 6-7 центів. Зараз Gala коштує 4,7 цента і до того діапазону близько 30-40% росту ще може бути. Проте, враховуючи, скільки ціна Gala вже здійснила росту, це близько 260%, брати останні 30% і, можливо, опинитися на максимумах і отримати велику просадку депозиту, це не найприємніша подія. Ми би почекали корекцію по цій криптовалюті, конкретно де. Давайте подивимося на січень 2023 року, звідки ціна Gala почала активний імпульс росту. Це діапазон 1,7-1,8 цента. Потім бачимо, що у вересні 2023 року цей діапазон Хибно пробився. Невеличка консолідація на маленьких об'ємах і почалась нова хвиля росту на хороших об'ємах. Потім ми бачимо корекцію. Корекція відбувається на низьких об'ємах. Прекрасний справжній тренд росту. І на нашу думку, цей тренд росту після тесту 6-7 центів розпочне свою корекцію. Тому ми би пригляділись до криптовалюти GALA і виставляли свої лімітні ордери у діапазоні 19, 20, 1,9, 2,1 цента. Навіть можна поставити ширший діапазон 1,9, 2,3 цента. Після корекції в даний діапазон, якщо криптовалюта GALA встоїть і вже не буде ніяких оновлень мінімумів, це буде ідеальна точка закупки з кінцевою ціллю близько 19 центів на 24 рік. А з діапазону 2 центів це, по суті, плюс 800, плюс 900% росту. Це стає все реально завдяки тому, що GALA, в принципі, втрималась, і навіть негативні новини про якісь судові тяганини між співвласниками цього проекту, вони не змогли розтоптати цю криптовалюту. Відповідно, бачимо, що останній тиждень, вірніше, останній місяць ця криптовалюта дала X2 на Easy. Тому приглянемось до неї, проте зараз застерігаємо не намагайтеся купувати в даному діапазоні, тому що шанс все-таки взяти трошки відсотків є, але можна опинитися в серйозній просадці і буде неприємно, коли GALA піде на 2,3, 2 центи, а у вас вже не буде капіталу, щоб її підкупляти. Якщо у вас немає часу для того, щоб аналізувати ринок криптовалют, але є капітал, який ви хочете інвестувати, приєднуйтеся у наш клуб 99 друзів PS Trade. В даному клубі ми публікуємо щодня огляди ринку, де ділимося своїми думками про те, куди зараз найбільш ймовірно може йти ціна, чи варто зараз торгувати, чи не варто, і таке інше. Крім того, ми ділимося конкретними трейдами у середньостроковій і довгостроковій перспективі, чітко показуючи, де є класні точки входу, щоб купувати криптовалюту з низькими ризиками, і де найкраще її продавати і фіксувати прибуток. Уся інформація про наш клуб буде в описі під даним відео. Криптовалюта MBOX або Mobox. Чим цікава вона? Вона також, як і GALA, є не найновішою на ринку з 2021 року, також красиво стріляла, максимуми були зафіксовані близько 12,7 доларів, зараз вона коштує там у діапазоні 47 центів, дуже сильно впала. Проте цікаво, що капіталізація її 123 мільйони, відповідно вона в 10 разів менша по капіталізації, ніж GALA, і близько 30% монет, токенів є вже в обігу. Дуже довгий період вона набрала позиції і враховуючи те, що вона легка по капіталізації, має також непогані шанси на потужні ікси. Тепер переходимо і дивимося на неї в парі до біткоїна. Бачимо, що починаючи з жовтня місяця об'єми торгів по MBOX зросли. Тут є чіткий цікавий рівень, який зараз, можливо, нарешті втримається, і криптовалюта покаже свій перший імпульс в парі до біткоїна на якихось хоча б 100%. Цей імпульс буде, що MBOX перериває свій потужний оцей тренд падіння і нарешті може думати про початок активної фази росту. В парі до біткоїна ціль на 24 рік – це орієнтовно діапазон 4100 сатош. В даному діапазоні ми би фіксували більшість позицій. Тепер дивимося на MBOX на тижневому таймфреймі в парі до USDT. Звісно, ідеально було би підкупити цю криптовалюту десь у діапазоні 27-30 центів і розраховувати на ріст до 2 доларів. Це основна довгострокова ціль на 24 рік. Це близько 600% по MBOX. Діапазон закупки ми поставили на трошки ширший, 31 цент верхня межа, нижня межа 27. 27-31 цент лімітні ордери на закупку і потім після входу в позицію лімітні ордери на продажу по 1,9-2 долари по MBOX. Частково можна намагатися фіксувати позицію по 70 центах в тому діапазоні. Якщо побачимо, що криптовалюта летить просто безкорекційно однією свічкою, тоді задумаємося, чи варто фіксуватись. Це вже буде видно, коли ціна дійде до наших критичних точок. Проте з діапазону 70 центів може бути ще одна локальна корекція. Наприклад, зараз MBOX може дійти без корекції до даного діапазону, так, і після того коригуватися до 30. Так, тоді вже ми не будемо фіксувати по 70 центів. А якщо MBOX впаде з теперішніх цін до нашого діапазону, який нас цікавить, тоді ми розглянемо фіксацію біля 70 центів і також кінцеву ціль 2 долари. WILD. Наступна криптовалюта, яка теж відноситься до ігрового сектору. У неї 181 мільйон капіталізації, теж досить маленька. І також кількість токенів обігу вже більша половини, тобто 500 мільйонів максимальна кількість, 276 мільйонів по факту вже є. Зараз ми бачимо, що теж довга консолідація, теж 2021 року, і зараз знаходиться ціна біля верхньої межі цієї глобальної консолідації. Також бачимо, що остання хвиля падіння, починаючи від грудня 2023 року, вона не відбувалася з оновленням мінімумів. Тобто бачимо, що вже, в принципі, позиція практично набрана, і тепер залишається побачити, що буде з проривом консолідації і на реакцію продавців. Відкриваємо WILD в парі до біткоїна. Бачимо, що недавно на тижневках у нас був хибний пробій попередніх мінімумів, так, на тижневках, і зразу після цього пробою ціна почала активно рости. На нашу думку, це сигнал того, що вже достатньо, в принципі, падати цій криптовалюті. Зараз ми виділимо діапазон 760 сатош. Цей діапазон постійно відбиває ціну, і ми рахуємо, що нижче даного діапазону не повинна була би вже база криптовалюта. А для того, щоб це довести, хочемо побачити ріст в парі до біткоїна хоча б до 1480 сатош. Якщо ми побачимо, що покупцям вдасться оновити ось цей максимум, так, то буде хороший сигнал особисто для нас знову намагатись купити криптовалюту, коли вона буде коштувати близько 800 сатош. В такому випадку чекати вже росту, принаймні з першою ціллю, близько 4500 сатош. З точки потенційного входу в позицію це близько 500%. Тепер відкриваємо WILD в парі до USDT і бачимо, що тут вже на тижневках консолідація пробита вверх. І зараз для більшої впевненості хотілося б побачити під час корекції всього ринку криптовалют, побачити, що WILD втримують хоча б у діапазоні 30 центів. Якщо даний діапазон ціна впаде, можливо, навіть і хибно проб'є, але втримається і вже нікуди нижче не буде йти, там до 20 і так далі. Це буде говорити про силу цієї криптовалюти. В такому випадку класна точка, щоб її підкуповувати першими цілями близько 2,4 долари. З точки ймовірної закупки це близько 700% росту. Криптовалюта DUEL. Ця криптовалюта з 2024 року, з січня вона залістилася, по ній було дуже багато акцій і так далі. Тобто вона була у полі зору людей, це не такий проект, який тихенько вийшов і ніхто про нього не знає. Значить, зараз капіталізація по ній 101 мільйон, і тут чітко видно, що формується локальне дно. Ну, якщо так можна, в принципі, говорити про криптовалюту, яка торгується 2 місяці. Це діапазон 0,206. Відкриваємо графік, зараз відмітимо цей діапазон краще, щоб було зрозуміло. Ось. Ми бачимо, що в даному діапазоні протягом лютого було оновлення мінімумів, яке супроводилось новою хвилею росту. Для того, щоб зрозуміти, що DUEL, в принципі, має шанс на початок сильного росту, хотілося б побачити ще один ретест даного діапазону, і лімітні ордери можна намагатися ставити близько діапазону 0,2056. Ось тут. Якщо після тесту даного діапазону ціна DUEL не почне провалюватись нижче, так, і втримається в даному діапазоні, це буде хороший знак, що зона закупки у діапазоні 0,2056, 0,206 це гарна ідея, і тоді можна вже розцінювати продовження локального росту. Давайте подивимося ще на перспективи, тобто відкрилися торги по цій криптовалюті по 2,2, верніше, максимум був 2,2 центи. Відповідно, перспектива для такого росту з нашого діапазону до 2,2 центи – це близько 300%, це мінімальна перспектива в межах умовної консолідації з діапазону 0,205 до 2 центів. Ну а на перспективу на 24 рік можна ставити собі ціль орієнтовно 10-12 центів і там з впевненістю продавати цю криптовалюту. Якщо закупляти її в нашому діапазоні, то це буде близько 1500%. І завершить п'ятірку ігрових токенів криптовалюта BLZ. Чим вона цікава? Ну, вона найстарша, по-перше, тобто вона з 2018 року торгується. По-друге, вона досі актуальна і цікава. Зверніть увагу, що після максимумів в квітні 2021 року криптовалюта знову непогано виросла і за цей рік, навіть не за рік, а починаючи з серпня 2023 року, так, вона зробила плюс 800, плюс 780%. Так? Досить класний результат і є великий шанс на її корекцію. Якщо ринок криптовалют буде глобально в середньостроковій перспективі коригуватися, то з радістю б купили цю криптовалюту, починаючи від 10 до 13 центів. Тут треба детальніше дивитися, як відреагують покупці в даному діапазоні. Проте зараз купляти її точно пізно, тому що вона, по суті, дійшла до максимумів 2021 року. Погодьтесь, небагато криптовалют змогли, в принципі, зробити такий ріст і оновити максимуми, звідки вони починали своє оце от фантастичне дворічне падіння. Тому на локальній корекції криптовалюта BLZ в парі до USDT була б класна, починаючи з 13, навіть 14 центів. Тобто діапазон 10-14 центів ідеальний для закупки з глобальними цілями близько долара. Також варто зазначити, що BLZ має капіталізацію 151 мільйон. Це знову ж таки невелика капіталізація, яку легко качнути і розвинути хороший ріст, і кількість монет в обігу 426 мільйонів з 500 мільйонів. Вона фактично вже повністю готова, і не буде такого, що нова пропозиція буде викидатися на ринок, яка може сильно вплинути на ціну. Як бачите по відео, більше ми все-таки довіряємо криптовалютам, які вже мають хоч якусь історію. Взяли один варіант криптовалюти, яка не має історії, і потім подивимося, що ж набагато краще чи гірше відпрацювало і чому дійсно варто вірити. Якщо це відео було для вас корисне, обов'язково ставте вподобайку і пишіть в коментарях свої емоції. Позитивні чи негативні, значення великого немає. Бажаю вам всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.